Олег Суслов. Зустріч із двійником. Сталася ця історія за радянських часів. Мій тато військовий. І мама весь час моталася з ним по гарнізонах величезної країни. А разом з батьками моталися і ми, я і старший брат Віталик. Коли мені було 14, тата перевели до Ялти з північного містечка. Ми з мамою були раді переїхати з вічного холоду у тепло. А ось брат не був радий, йому тоді було 17. Ходив він пляжами під теплим сонцем, як у воду опущений, а я знав, що причина його смутку – Лілія. За кілька місяців до нашого переїзду він вперше закохався, і була це гарна, чорнява дівчина, що жила по сусідству. Ліля теж закохалася у мого брата, вони зустрічалися, а от тато дівчини Рустам, татарин, теж військовий, служили вони з татом в одному гарнізоні, був проти вибору доньки. Він не хотів собі у зяті українця, хотів зятя своєї національності. Тому брат із Лілею зустрічалися потай від її родини. А потім ось Віталик поїхав за тисячі кілометрів від коханої. Ми з братом завжди були близькими, підтримували один одного. Хоч і вік для любовних справ я мав малий, але все одно дуже переживав за брата і запропонував йому написати Лілі листа. Віталик був упевнений, що батьки дівчини просто викинуть конверт і вона ні про що не дізнається. Та й зателефонувати їй не було куди, домашнього телефону не було, отже, безвихідь. Та якось мама відправила Віталика до магазину по молоко. Повернувся він у піднесеному настрої, очі блищать, а сам усміхається. «Що з тобою? Гроші знайшов?» – поцікавився я. «Ні, я, здається, щойно бачив Лілю», – відповів брат. І Віталик розповів, що помітив дівчину на зупинці, коли вона вже сідала в автобус. Брат подумав, що вона просто схожа на його кохану, але все ж таки гукнув її на ім'я. Вона обернулася і встигла помахати йому рукою, перш ніж автобус рушив. Я впевнений, що то була вона. Я її з мільйона дівчат впізнаю, казав Віталик. Я, звичайно, йому не повірив, а подумав, що в нього дах поїхав. Але за тиждень ми з братом йшли додому з кондитерської, і біля нашого під'їзду я побачив Лілю. Я просто не вірив своїм очам. Ми були раді зустрічі. Віталик почав розпитувати свою кохану про те, як вона потрапила сюди і як взагалі знайшла нас. Ліля розповіла, що її батька теж перевели до Ялти кілька днів тому. Тепер вона мешкає на сусідній з нами вулиці.
Нам дісталася фантастична квартира з високими стелями та величезними вікнами. А ходімо прямо зараз, я вам її покажу, сказала Ліля. А як же твої батьки? Запитав брат. Вони від нашого візиту явно будуть не в захваті. А їх немає вдома, та не буде до пізнього вечора. І Віталик з радістю погодився піти, але я зупинив його. Прямо зараз ми не можемо йти до Лілії, адже у нашої мами день народження. Ти забув, куди ми зараз ходили і навіщо купили цей торт? Брат зітхнув, а Ліля почала вмовляти нас сходити з нею ненадовго. Ну, хоч на 15 хвилин, просто подивіться, як я живу, і все. Ні, давай перенесемо на завтра. Нам ще мамі треба допомогти по дому, адже скоро гості прийдуть, відрізав я і подивився на брата. Віталик засмутився, а я запропонував Лілії піти до нас у гості. Наша мама була б рада побачити її. Але дівчина чомусь різко відмовилася і поспішила додому. За столом ми розповіли батькам про приїзд Лілі з батьками, але наш тато сказав, що нічого не чув про переведення батька Лілі та обіцяв наступного дня уточнити у відділі кадрів. Вранці я прокинувся у чудовому настрої і після сніданку вмовив Віталика сходити зі мною на пляж. Ми взяли з собою рушники та вийшли з під'їзду, а там носа до носа зіткнулися з Лілією. Вона знову почала вмовляти нас піти до неї в гості. Ти йди один на пляж, а я потім до тебе прийду. Поки що зі своєю дівчиною трохи погуляю, сказав Віталик і, взявши Лілю за руку, пішов задоволений у бік парку. Якби я тільки знав, що ніколи більше не побачу свого старшого брата. Коли я повернувся з пляжу, то Віталика ще не було. Увечері прийшов батько і розповів, що родину Лілі справді перевели до іншої частини, але не до Ялти, а до Уралу. Може, у вас там щось переплутали? Припустив я. Ні. Я особисто говорив по телефону з Рустамом. Там і Ліля була, передавала Віталикові привіт. Це виходить, ні Лілі, ні її родини не було і не могло бути в нашому місті. Мені стало страшно. Хто ж тоді другий день поспіль чекав на нас біля під'їзду? З ким пішов Віталик та куди? Ми з батьками не спали всю ніч, чекали на повернення брата, але він так і не прийшов. Шукали його кілька місяців, але пошуки не мали успіху. Він наче крізь землю провалився. Жодних зачіпок і доказів, жодного свідка. У результаті все списали на нещасний випадок. Міліція зробила припущення, що Віталик потонув і його тіло забрало море. Справу закрили, а згодом брата визнали загиблим.
Відтоді вже минуло багато років. Мої батьки померли, так і не дізнавшись, що сталося з їхнім сином. Та й я всі ці роки ламаю голову над цим питанням. А 13 років тому я випадково зустрівся з Лілею на святі спільних знайомих. Ми багато говорили, згадували дитинство. Вона розповіла, що її особисте життя не склалося. Батько видав її заміж за хлопця, який йому сподобався, але відразу після смерті батька Ліля розлучилася і переїхала до Ялти. Вона зізналася, що часто згадувала Віталика, думала, що вони були б дуже щасливі. А ще розповіла дивну річ, що від різних людей чула про свого двійника. Її рідні та друзі говорили їй не раз, що бачили її в тих місцях, де вона фізично ніколи не була. У 2014 році з усіх відомих причин я переїхав з Ялти до Львова і зв'язок із Лілею обірвався. А ось нещодавно вона написала мені в соцмережах, розповіла, що зараз живе в Одесі, покликала мене у гості, але я відмовився, бо не знаю, хто мені пише. Може, це не Ліля, а її двійник, і він хоче заманити мене до себе, як одного разу мого брата. І ніхто не знає, що зі мною могло статися, якби я прийняв запрошення Лілі.